Жителі села Іскра радіють, напередодні Нового року після багатьох років очікування у їхніх помешканнях з'явилося блакитне паливо. Люди зізнаються, завжди заздрили сусідній Пересопниці, яку газифікували декілька років тому. Відтепер, кажуть в Іскрі, і в їхніх помешканнях з газом буде і комфортніше, і економніше.
У мене стоїть котел на тверде паливо, мені треба було біля 4 машин дров і десь 2-3 тони вугілля. Або 2-3 тони брикету на цей, типа на сезон. Село було без газу все моє дитинство і вже зрілий вік. Сьогодні запустили, ми дуже раді, що будемо мати газ в своїх домівках.
Підвели газ також до сусіднього села Радухівка. Тут господині разом з обласними та районними чиновниками вже смажать першу яєшню.
Всі бийте, я ж нарихтувала, щоб бить.
Підведення 18-кілометрового газопроводу до сіл Радухівської сільської ради коштувало понад 10 мільйонів гривень. Ще близько 300 тисяч люди зібрали, аби прокласти газові мережі до своїх дворів.
На території Радухівської сільської ради 4 населених пункти – це Новостав Дальній, Іскра, Радухівка і Сухівці. 1515 чоловік населення. От, 616 дворів і 260 дворів газифіковано.
Найактивніше, каже радухівський сільський голова, підводять газ до своїх помешкань жителі села Новостав Дальній. Сьогодні Рівненський район є лідером по газифікації в області. Майже зі 100 сіл лише одне залишилося без блакитного палива.
Сьогодні не газифіковане одне село. Це село Олександрійської сільської ради. От, воно невеличке, я думаю, ми все зробимо, щоб в наступному році це село було газифіковано. І Рівненський район буде перший в Рівненській області. Я думаю, що і в Західній Україні, де 100% люди будуть отримати блакитне паливо.
Загалом же впродовж 2013 року в області газифікували майже 10 населених пунктів. Ще у стільки ж сіл підвести блакитне паливо планують чиновники і у 2014-му. Тетяна Климчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».